чотирнадцятого жовтня віряни відзначають Покрову Пресвятої Богородиці. Це свято, розповідають священнослужителі, має давню історію. За легендою, на Константинополь напали сарацини. Мешканці міста знайшли прихисток у Влахернському храмі. Там люди почали молитися, просячи порятунку.
Під час відправи всенічного богослужіння близько четвертої години ночі святому Андрію Христа Ради Юродивому відбулося явлення. Також це явлення споглядав його учень Епіфаній. Вони побачили під склепінням храму Пречисту Діву Марію, яка щиро молилась і сльозами омивала своє пречисте обличчя. Згодом вона зняла із своєї голови плат, омофор, ми називаємо його покров, і розпростерла над всім народом, що молився у святому храмі.
Вороги відступили, і відтоді це свято вшановується церквою. Відзначення Покрови в Україні має давню історію. Святкувати його розпочали ще за Київської Русі у дванадцятому столітті. І досі, вважає отець Олег Гах, чотирнадцяте жовтня є особливим днем для нашого народу.
Свято Покрови Пресвятої Богородиці вже дуже багато століть невід'ємно пов'язано із нашими військовими, це із козаками, з повстанцями, і тепер із українською армією, яка захищає нашу землю на сході України від ворога, від східної навали. І маємо щире сподівання, що Пресвята Богородиця змилосердиться над нами, над українським народом, який колись над мешканцями Константинополя у Влахернському храмі, і покриє всіх нас своїм пречистим омофором і збереже нас від усього лиха.
Нагадаємо, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого на Покрову українці відзначають і День захисника України. З нагоди цього свята чотирнадцяте жовтня буде вихідним.